Всім привіт! Мене звати Мія, і сьогодні ми поговоримо про деякі проблеми, пов'язані з місячними в школі. Якщо у вас є якісь цікаві або смішні історії, пов'язані з цим, то обов'язково пишіть в коментарях, тому що мені справді цікаво це прочитати. Звичайно, що сама популярна проблема є протікання. Наприклад, ви протекли в школі. Що ж робити? Звичайно, це, цього можна не допускати. Наприклад, якщо ви знаєте, що у вас місячні будуть необільні, наприклад, вам вистачить чотирьохкрапельної прокладочки. На, зараз я вам показую ось таку від фірми Kotex, Young, моя любима, до речі. То ви завжди можете взяти хоча б на крапельку більше, щоб у вас був запас і ви не протекли. Наприклад, у мене є ось такі на п'ять крапельок прокладки від фірми Always Classic. Вони гарно справляються зі своєю задачею, і у мене до них немає ніяких питань. Ось так вони виглядають всередині, і якщо все-таки ваші місячні захочуть стати більш обільними, то ви завжди маєте запасну крапельку. Також я рекомендую з собою в школу носити ось таку косметичку, в якій буде все необхідне. Зараз я вам покажу, що стоїть у мене в косметичці. У мене в косметичці стоїть ось така прокладка на сім крапельок від фірми Libresse. За нею йде е, чотирьохкрапельна прокладка, але, як на мене, вона приблизно на п'ять крапель від фірми Clinique. Дальше е, ідуть ось такі трьохкрапельні прокладки від фірми Clinique. Е, чотирьохкрапельна прокладка від фірми Always е, Ultra. І е, ось така чотирьохкрапельна прокладка від фірми Kotex, теж на чотири крапельки. Дальше у мене йдуть ось такі дві щоденні прокладки на одну крапельку від фірми Kotex. І ще ось такі теж щоденні прокладки на одну крапельку від фірми ен кей і від фірми Bell My Way. Ось така косметичка, яка мене багато раз виручала у складних ситуаціях. Проте, звичайно, не завжди під рукою у вас косметичка.
Для цього є ще один лайфхак, який насправді я дуже багато раз, раз ним користувалася. І це ось така прокладка імпровізована з туалетного паперу. Ви просто берете і намотуєте його собі на руку, і ось так у вас виходить. Ви просто це кладете на труси, і воно служить вам як прокладкою. За цей час ви можете або дійти додому і вже взяти прокладку, або в когось попросити. Ідемо далі. Багато дівчат боїться або стидається е, просто взяти прокладку, тому що а якщо засміють, а якщо що. Це, як на мене, е, якось вже устаріло і за таке не, над таким не насміхаються. Проте бувають і різні випадки, е, і тому зараз я для вас розповім цей лайфхак. Звичайно, найкраще надіти е, прокладку, яку вам вистачить на цілу школу чи куди ви йдете, е, щоб її не міняти протягом дня чи ночі. Але бувають такі випадки, що немає під рукою чи ще щось, і для цього є інший лайфхак для тих, хто користується тампонами. Ви можете взяти і одіти прокладку, наприклад, ось таку від Bella Perfect Ultra Blue на чотири крапельки, вона мені подобається. Ви можете надіти прокладку, а ще ви можете надіти зразу і тампон. І через це ви, ви маєте, так сказати, двійний, подвійний захист. Тобто ви знімаєте тампон, і з вас зразу є поміняна прокладка, що, як на мене, є дуже гарним лайфхаком. Ще багато хто, я бачила, що користується самим простим лайфхаком, це просто там, наприклад, з сумки чи портфеля дістають прокладку так незамітно і кладуть її за рукав. Е, тобто у вас має бути якась менш облягаюча кофта, е, щоб ніхто не бачив, і ви вже собі йдете і міняєте. Е, але якщо ви користуєтеся тампонами, то, як на мене, це провернути набагато легше, бо тампончик набагато менший, ви просто закидаєте собі за рукав, тримаєте, щоб не випав, і йдете, куди вам треба вже. Звичайно, тут стидатись немає чого, але ситуації, як я вже й говорила, різні в житті є, тому тримайте пару лайфхаків, а якщо ви знаєте ще якісь, то, звичайно, що пишіть в коментарях. Надіюсь, що це відео було всім корисним, тому якщо воно вам сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я всім бажаю гарного настрою.